Якщо вам необхідно отримати певний документ, можливо, в органах ЗАГСу, в певних державних архівах, довідку про несудимість, ну і так далі, і так далі, то ви можете звернутися до нас, і ми вам це зробимо в переважній більшості навіть без оформлення нотаріальної довіреності. Тобто у вас буде значна економія, якщо ви взагалі знаходитесь за межами країни. Економія буде як в грошах, так і в часі, оскільки нічого не потрібно буде там пересилати, ну і так далі, і так далі. У нас є певні ноу-хау, які дозволяють, повторюсь, законно, чесно, тому що ви ж розумієте, що в питаннях отримання дублікатів потрібно дотримуватись букви закону. Бо якщо буде виявлено якимось там міжнародним правоохоронним органом, Інтерпол там чи поліцію якоїсь країни, що у вас щось не так із документами, то ви ж розумієте, це буде дуже прикро і боляче. А тому в даному питанні необхідно, щоб документи, які ви отримаєте в Україні, були ну, максимально захищені юридичним законом. Чим більше там різного роду печаток і штампів, по секрету я вам скажу, та підписів, тим краще. Тому ми можемо проставити апостиль, можемо легалізувати цей документ, це ще окрема процедура, для деяких країн вона необхідна. Можемо зробити нотаріальний переклад на певну мову тієї країни, щодо якої вам необхідно це зробити. Коротше кажучи, можемо вам надати увесь спектр послуг. Більше того, ми можемо також працювати і щодо отримання певних документів не лише в державних органах. Доволі часто, до речі, нам також замовляють різного роду довідки брати із МРЕО щодо керування транспортним засобом чи там автомобілями. Одначе також і щодо житлових організацій, ЖЕКів, хто де там, наприклад, прописаний, хто володів певним майном, можливо, хто де працював, навчався, зокрема в навчальному закладі, як в школі атестати доволі часто просять нас отримати люди, які виїхали за кордон. Вони його або загубили, або думали, що він їм не потрібен, а потім виникла проблема. Так і дипломи вузів, в яких вони навчалися. Повторюсь, що буває, що й довідки про роботу. Ну, наприклад, їм необхідно підтвердити певний досвід. Коротше кажучи, є цілий спектр питань, де ви можете з нами поспівпрацювати, задавши необхідно для цього спочатку питання наступним, якби, алгоритмом. Нам потрібно отримати такий-то, такий-то документ. І вже я чи моя команда юристів проаналізує ваш запит і скаже, так, це можливо, Задасть уточнюючі запитання при потребі і скаже, протягом якого часу можна буде отримати цей документ. Тут також зверніть увагу, що Україна живе в такі турбулентні часи, що передбачити наявність електроенергії там в ЗАГСі доволі проблематично. То там бомблять, то ще щось. Одначе ми вам орієнтовно можемо сказати, що в цей період зазвичай така кількість часу затрачається на отримання такого документу. Бо, наприклад, в якомусь там державному органі, наприклад, одна тільки бабулечка залишилась, дай їй Бог здоров'я, і вона під свій страх і ризик, під цим криком сирен виходить на роботу і отримує документи. Їх там зшиває, проставляє печатки і відправляє. А всі решта роз'їхались. Ми знаємо ці всі нюанси, і тому повторюсь, що вам орієнтовно спрогнозуємо, скільки часу займає у нас це на даному моменті. І скільки грошей це буде коштувати. Щодо грошей, то тут більш фіксовано. Тут уже зрозуміло, ми наперед знаємо, що ага, є там такі-то накладні витрати, скоріш за все, у нас будуть там поштові, мита різні державні, ну і так далі. І от по оплаті послуги дев'яносто дев'ять відсотків, що вона буде фіксована і мінятися не буде. А от по строкам це да, вам необхідно буде врахувати, бо буває у мене такі клієнти, які запланували свій там шлюб, чи якусь там роботу, відпустку, чи ще щось, і вони думають, що от буде протягом певного часу ця довідка. А буває, що й не так. Більше того, трапляються випадки, коли в документах є певні описки. Чому так? Та тому що, наприклад, в електронному реєстрі там не зовсім вірно щось вказано. Буває така халепа? Буває. Тому ви повинні врахувати це. І який тут нюанс, яка підказка? Коли ми документи отримуємо, ми вам їх надсилаємо в сканованому вигляді. І перед тим, як вам відправляти будемо, ви їх прочитайте. От уважно передивіться, чи нема там якихось описок, помилок і так далі. І тоді це буде більш краще, бо ми зможемо втрутитись і перезамовити там дублікат, ну і так далі, і так далі. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково їх задайте.